30 внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Карлівському ліцеї номер 4, отримали 4 пральні машини. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «GEM», яка системно підтримує ВПО області у партнерстві з фундацією Howard G. Buffett Foundation та громадською організацією «Наша справа Полтавщина».
Виконавчий комітет Карлівської міської ради звернувся до громадської організації «Наша справа Полтавщина» про допомогу. І нам у наш шелтер, який знаходиться в місті Карлівка, де проживають внутрішньо переміщені особи, була потреба в пральних машинах. Відповідно, благодійна організація «GEM» і громадська організація «Наша справа Полтавщина» допомогли нам в тому, що привезли ці пральні машини до нас.
Це суттєва допомога, що полегшить побут, а надто родинам з дітьми, говорять люди.
Мені 16 років. Тут проживаємо з мамою, з молодшою сестрою, дві бабусі та дідусь, дядько і його дружина. Становище в моєму місті не з гарних. Постійні вибухи, обстріли. Ну, виїжджали сім'єю, це було спільне рішення. Вперше за все дитина маленька. Дякуємо громадській організації «Наша справа Полтавщина», що приділяє нам таку увагу, що турбується про нас.
Місткі пральні машини, кожна з яких дозволяє завантажити до 20 кілограмів білизни, встановили на всіх поверхах шелтера. Для забезпечення безперебійного живлення техніки встановили і перетворювачі напруги.
В один із приїздів наших донаторів фонд «GEM «Якість життя» і був безпосередньо президент фонду Майкл Капоне. Матраси ми тоді привозили. І Майкл Капоне подивився, в яких умовах проживають люди, і, в принципі, з урахуванням тих можливостей, з якими зверталися до нього наші внутрішньо переміщені особи, які проживають тут в Карлівському шелтері, він знайшов можливим надати ці стиральні машинки. І дякуючи Карлівській територіальній громаді, безпосередньо керівництву, вони зробили відповідні пристрої, завдяки яким ці машинки зараз можуть працювати.
Наразі у Карлівській громаді проживає близько 3000 внутрішньо переміщених осіб.